Вітаю, тельці! Розклад для вас з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося загальну енергію тижня для вас. Цей тиждень. О, якісь почуття у вас і відчуття, що ви знедолені. Можливо, також вам варто звернути увагу на здоров'я. Не засмучуйтесь, дивіться на знаки навколо вас, люди, тягніться до людей, які можуть вам допомогти, тягніться до речей, які наповнюють вас чимось позитивним. Можливо, тут буде обман або відчуття, що вас перемогли, але нечесним шляхом. Це не, не, нечесна була боротьба. Також це може вказувати, що ви когось перемогли, в чомусь перемогли, в якійсь ситуації перемогли, але ви не відчуваєте задоволення від цієї перемоги, тому що вона була нечесною. Подивимося, яка ситуація чекає на вас на цьому тижні. Тельці. Ви відходите від чогось. Хоча у вас є вже за вами якийсь багаж, напрацювання, але ви цим не задоволені, не задоволені. Ви йдете, ви шукаєте інші шляхи, ви обов'язково знайдете. Можливо, справді щось вам не, не по душі. Ви в пошуках кращого для вас. Це гарний шлях. Я бажаю вам успіху в цьому. Подивимось, що вам заважає. Бачите, ви набили вже собі лоба на цьому, ви втомлені, але багато пройшли, багато зроблено, але все рівно ви тримаєте цей жезл, обороняючись. Ви не відчуваєте, що ви захищені максимально. Але по цій карті можу сказати, що ви можете вже розслаблятися, тому що немає вже нікого поруч з вами, від кого потрібно захищатися. Не сприймайте оточуючих, ніби вони ваші вороги. Давайте подивимося, що заважає вам на цьому шляху. Вам потрібно користуватися внутрішньою силою. У вас є така сила, вона проявляється не в фізичній силі в зовнішньому світі, а вона проявляється навпаки в вашій ніжності. Ніжності, ласкою. Це не прояв вашої слабкості, це прояв вашої сили, і ви вмієте цим користуватися. Давайте подивимося ще пораду карт для вас.
Порада карт: е, потрібно відчувати і підтримувати баланс, коли ви віддаєте фінансово, це також може бути не фінансово, ви відчуєте, що про що йде мова, ви знаєте свою ситуацію. Баланс від того, що ви віддаєте, і того, що ви отримуєте. Це може бути як, що ви віддаєте менше, ніж, чим, ніж отримуєте, і навпаки. Тобто ви, у вас має бути баланс в цьому плані, що ви віддаєте і отримуєте. Я вам бажаю чудового тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам, коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати цю любов оточуючим. Світ стане прекраснішим. До нових зустрічей!